Всім привіт! Ось така показує БМС, ось так. І ось інвертор показує ось таку виробітку в ватах. Відмикаю сонячні панелі. Було 2,8, стало 5,8. <laughs> Вмикаю 5,8. Генерація така. Так, ось пішло. Тут показує 3,8, 3,2, ну набирає там. Так, от такий нюанс цього інвертора Anenji. <laughs> Що тут показує генерацію по нулях, а насправді там 2-3 ампера генерує. А це 2-3 ампера на акумулятор, то це 50, 60, можливо 70 Вт. Ось така штука. Такий нюанс.